Хто кохає по-справжньому? Хто має цю абсолютну любов? Жінка або чоловік? Дуже цікаво. Я вам скажу, чому чоловік кохає по-справжньому, а жінка ні. Я вам доведу це фактами. Як ви знаєте, коли чоловік зустрічає жінку нову, да, там, починає з нею зустрічатися, що він каже своїм друзям? Я зустрів жінку. І що його друзі, чоловіки, спитають у нього? Розкажи, яка вона, яка вона гарна, чи довгі в неї волосся, чи великі там цицьки, чи тонка талія і так далі. Яка вона, опиши її. Якщо жінка зустрічає чоловіка, то перше, що в неї питають її подруги, а чим він займається? А скільки він заробляє? А хто він? Тому що головне для жінки не те, що це за людина, да, там якісь якості, чи краса, чи ще щось, а що він може дати цій жінці. І так склалося еволюційно. Просто ми маємо з цим змиритися, що жінки люблять за щось, вони не кохають тебе просто так. Ще один дуже гарний приклад. Ви знаєте, що якщо чоловік кохає жінку, то неважливо, що вона зробить. Нахаркає йому в обличчя, вдарить його, спалить його машину, там, вигоне його з дому чи ще щось, спалить його речі. Все одно він буде її кохати як бовдур, тому що його кохання абсолютне. Якщо жінка кохає чоловіка і в деяких ситуаціях чоловік себе поведе не так, як треба, то жінка одразу його розлюбить. От будь-яка жінка. От дивіться, такий приклад для жінок. Да? Ти йдеш зі своїм чоловіком, якого ти кохаєш, він просто ідеал для тебе. Ти йдеш десь по Аркадійській алеї, і якийсь бедляк просто бере і шльопає тебе по жопі. <laughs> Можливо, це я. А от. І замість адекватної реакції твого чоловіка, що він робить? Він каже: о, кохана, ну нічого, шльопнув так шльопнув, ходімо звідси. Все, ти одразу в тебе впаде на твого чоловіка. Тому що він не зміг зробити базову річ, він не зміг захистити тебе. Те саме ти відчуєш до нього одразу втрату любові, якщо він прийде додому і скаже: ти знаєш, Люба, я щось заїбався працювати в своїй фірмі юристом, я, мабуть, піду в Макдональдс. Там не треба думати, просто собі гамбургери пихаєш там. На 15 тисяч ми зможемо прожити. Мені здається, що не в грошах щастя. Одразу вона втрачає до нього інтерес, одразу вона, ну, думає, що він довбань, і кидає його. Тому, жіночки, не треба казати нам тут про абсолютне кохання, якого у вас немає. Тому що ви всі нас кохаєте лише якщо ми щось робимо, якщо ми вас забезпечуємо грошима, якщо ми вас захищаємо фізично. Да? І чоловіки напроти, ми вас кохаємо без жодних причин. Нам просто потрібна жінка, яка зможе зробити дитину. Все, по суті. Не треба порівнювати нас, не треба урівнювати нас. Треба сприймати людей, якими є. Чоловік більш розумний, більш сильніший для того, щоб обслуговувати жінку, яка тупіша і слабкіша. Але ми її обслуговуємо, тому що це еволюційно наш обов'язок. І не треба з цим боротися, треба це прийняти, і тоді у вас буде гармонія і щастя в сім'ї.